І знову рятувальники, бажані гості в закладі дошкільної освіти номер три «Сонечко». Сьогодні їх запросили на спортивну музичну розвагу «Вогонь товариш, вогонь ворог». Адже з дитячих років вони повинні добре засвоїти правила безпеки, аби в майбутньому вміти захистити і себе, і тих, хто поряд. Адже життя людини понад усе. Діти розгадували загадки, співали пісні і танцювали. Граючись, засвоювали важливу інформацію. І навіть долали смугу перешкод і виступали в ролі рятувальників, рятуючи життя птахам. Далі захід продовжила головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Марія Січко, котра акцентувала увагу дітей на пожежно-мінній безпеці. Діти повторили головні правила і закріпили все на прикладах. Захід був цікавим, пізнавальним і повчальним.
Хочеться подякувати вихователям, які приклали багато зусиль для проведення такого заходу. Дякуємо за запрошення. В свою чергу подільські рятувальники теж розповіли дітям про пожежну безпеку в побуті, про те, як поводитись при виникненні пожежі. Також не забули оминути таку важливу тему, як мінна безпека. Розповіли дітям, які є вибухонебезпечні предмети, як можуть їх замасковувати, та елементарні правила мінної безпеки дуже в доступній формі для дітей, в формі руханки. Дітям сподобався такий захід, дуже багато було щирих посмішок, емоцій, та й дорослі теж залишились в гарному настрої після такого заходу.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.